Доброї ночі. Дякую, що доєднались до мене сьогодні. Та дякую тим, хто не полишає цей канал. В одному із минулих відео ми спробували пояснити, чому тупі – це найрозумніші люди насправді. А що на рахунок нетупої людини, котра все рівно вас не чує та не розуміє і не приймає ваші аргументи, бачить на відео зовсім не те, що на ньому бачите ви. Як людина, котра постійно була зачарована питаннями, що не мають відповіді, на перший погляд, дуже радий мати можливість поділитися з вами деякими дослідженнями, а також своєю рефлексією, котра в значній мірі мені полегшила сприйняття реальності колись. Давайте уявимо людей двох різних політичних переконань. У науковому дослідженні вчені застосували МРТ для вивчення рівня синхронної роботи нейронів в мозку учасників експерименту, котрі були розділені на дві групи – лібералів та консерваторів. Учасники спочатку виконували завдання з читання текстів, пов'язаних з політичними темами, а потім дивилися новини, які були абсолютно нейтральні за змістом. Новина. Дослідники заміряли активність мозку добровольців. Результати дослідження показали, що нейронні відбитки мозку людей з однаковими політичними поглядами схожі між собою, але відрізняються від політичних опонентів. Цікаво виходить, що сприйняття нейтральної інформації відрізняється у людей, згуртованих по вподобанням, навіть якщо інформація була абсолютно ідентична. Я розумію, що в розрізі одного вирваного з контексту конкретного випадку ви можете переконати свого опонента в тому, що саме ви праві, в тому, що ваші аргументи достовірні. Та глобально, впевнена в своїх вподобаннях людина по-іншому сприймає інформацію відносно свого, так би мовити, опонента, фактично на клітинному рівні. Чи варто нагадувати, фізіологічно більшого розвитку здобуває те, чим ми користуємось, те, що ми тренуємо, те, що в нас працює. Переконаність в достовірності поглядів прямо пропорційна часу, проведеному в середовищі, де домінують ці погляди. Пітер Бергер та Томас Лукман в праці «Соціальне конструювання дійсності» стверджували, що соціальна реальність конструюється людьми у процесі взаємодії один з одним. Виходить таке собі самостворення. Люди створюють та підтримують спільні переконання та культурні норми, які формують їх сприйняття до світу. Людина, вирощена в конкретному середовищі, ніколи повністю не зможе стати іншою.
И все потому, что я русский.
Змінивши політичні погляди чи навіть стать, росіянин буде вболівати за Росію. Приблизно як на спортивному змаганні. Ми проти війни, але Росія не може програти. В минулому відео я робив маленьку нарізочку і таке риторичне питання. Чому люди, котрі вболівають всією душею за Україну, воюють за Україну, але продовжують на загал спілкуватися російською мовою? Можливо, знайдемо відповідь. Загальний натовп людей живе у світі, який сам створює. І цей світ може змінюватись, якщо переважна більшість людей змінять свої переконання, практики, світогляд та інші матеріальні та нематеріальні прояви своєї цивілізації, що неможливо в рамках одного покоління. Існує багато досліджень з поведінки людей у натовпі. Але, на мій погляд, саме сконструйована дійсність є базою, ґрунтом для натовпу, котрий далі вже понесе ці свої ідеї. Якщо в 2014 році люди виходили на антимайдани, звали Росію, найупоротіші навіть дороги перекривали, то серед такого натовпу, звичайно, були ті, котрі потрапили під вплив натовпу. Але що стало загальною базою в цілому для цього натовпу? Джон Дурі та Стівен Райх в 2009 році сформулювали теорію, котра стверджує, що поведінка людей у натовпі керована переважно соціальною ідентичністю, яку люди в цьому натовпі ділять з іншими учасниками. Намагались колись таких переконати? Показували фото, відео, графіки, таблиці, але навіть не тупі люди максимум приймуть до відома і залишаться при своїх переконаннях. Давайте уявимо, що звичайний росіянин, яких 99%, той, котрий каже, що він поза політикою, проти війни, за мир, ви зрозуміли, різко взяв і сприйняв все, що ви йому розповідали про злочини росіян, про те, що росіяни знищують мирні українські міста та спальні райони мого міста особисто. Не просто сприйняв, а ще й визнав свою відповідальність за це. Чи буде ця персона росіянином? Якщо таких персон стане 85%, то чи буде Росія Росією, котра наразі повністю влаштовує своїх жителів? Чисто за геолокацією і назвою території, де тимчасова столиця Москва? Так. По своїй суті – ні. Окремий росіянин втратить ті самі риси, котрі є характерними для народу Російської Федерації, російської нації в цілому, якщо хочете. Суб'єкт буде відторгнутий суспільством, натовпом, якщо хочете. Як, наприклад, Камікадзе Д.
Здравствуй, дорогой друг.
Я не забув, росіяни завжди вболівають за Росію, яким би росіянин не був.
І приклад камікадзе лише доводить правило, адже він хоче на території, де тимчасова столиця Москва, іншу цивілізовану Росію. Всі інші росіяни, котрі не підтримують Путіна та проти війни, розповідають про те, що Росія не може програти. От спочатку Росія всіх переможе, а потім вони почнуть робити вірну якусь Росію.
Ну, хороший был союз-то, Леш.
Да хороший был, я первый об этом говорю.
Грозить кулачком друг Арестовича Биков, попутно прикупивши квартирку в Україні. Перший варіант камікадзе Д, можливо, і звучить гарно, але є утопією. Німеччину змінювали більше ніж 60 років та 3 покоління при повному зовнішньому контролі і розділі на зони впливу. Поруч з цим, хто не знає статистику, як німці ставилися до Гітлера та євреїв після війни та після денацифікації, можете подивитися інше відео на каналі, в мене воно є. Другий варіант від гарних росіян. Думаю, не варто пояснювати. Як тільки Росія захопить Україну, вони почнуть казати те, що казали до цього. Переможців не судять. Стає зрозуміло, наскільки багато гарних росіян, навіть не росіян, а людей, котрих можна назвати в цивілізованому суспільстві нормальними, серед народжених на Росії. З цього моменту приймаємо дійсність і жителів Росії такими, якими вони є, та вживаємо всіх заходів для нерозповсюдження російської соціальної дійсності. Маю надію, ви не будете сперечатися, що для зростання і розвитку, наприклад, Венери мухоловки треба специфічні умови. Спеціальний ґрунт, вологість, харчування і так абсолютно зі всіма живими організмами. Якщо в жирафів довга шия, це було обумовлено віковим перебуванням в конкретному біомі <laughs> середовищі. Яке саме середовище, а точніше, які його найважливіші прояви створюють пересічного росіянина? Я виділяю дві групи – фізичні і нефізичні. Для мене це простіше, можливо, хтось розбирається глибше. Фізичні – весь спектр речей, котрі притаманні виключно росіянам, що виділяють саме росіян. Розмаїття речей величезне. Від одягу етнічного, якщо він в них є, до пам'ятників їх героям та імена містам, вулицям їх героїв.
Без нее сейчас уже сложно представить архитектурно-художественное убранство Москвы.
Не фізичні – все, що обертається навколо мови, музики, фільмів.
Я. Ян. Что они превратили войну в орудие массового истребления мирных граждан.
Якщо певна група людей з певною притаманною саме їм ідентичністю створює все, що згадувалось вище, воно на 100% буде нести їх ідентичність. Тепер подивіться на Україну. Мій маленький канал, звичайно, дивляться люди, котрі відійшли або на виході з росіянщини, як я.
Але масовий українець носиться з російською мовою, переживає за російських героїв, цікавиться, а що там росіяни умні скажуть? Та абсолютно не розуміють, як так сталося, що Пушкін лох в сучасному контексті. Пропоную поцікавитись, скільки вулиць Вагнера й пам'ятників Гьоте в Ізраїлі. Феномен мотивованого мислення вказує на те, що люди мають тенденцію обирати ті роздуми, які підтримують їх попередні переконання та цінності, відкидаючи докази, які їм суперечать.
Але сучасна Росія – це не Пушкін, Лермонтов чи Висоцький. Давайте забороняти тільки те, що руйнує нашу культуру, і з вдячністю приймати те, що її розвиває.
Це ускладнює зміну думки людей і потребує обґрунтованого аргументування та бажання самої людини розібратися. Я б дуже хотів вірити, що Україна змінилася або після війни зміниться, але експеримент Росса та ще пачка подібних експериментів, ви можете їх нагуглити безліч по темі відео, доводить, люди, котрі мають певну точку зору, як я, більше схильні переоцінювати відсоток інших людей, котрі сповідують подібну точку зору. Тобто мені може здаватися, що навколо все українізується. Але я спробував подивитися на ситуацію поза межами нашої з вами бульбашки. Що я можу сказати? Наразі Україна – це країна, котрій не подобається в Росії лише те, що от саме зараз йде війна. А для більшості її населення вона почалася 24 лютого. Виходячи з вище сказаного про соціальні групи, про те, що група продукує свою ідею, що буде після того, як війна закінчиться? Нашому соціальному середовищу ще оговтуватись й оговтуватись від колонізації та русифікації. Одне покоління точно цього не побачить. Ще й виходячи з кількості людей, котрі продовжують сповідувати росіянщину, дуже не певен, що обличчя України не було змінено назавжди. Більшість батьків вважають, що розмовляючи русским з дитиною і паралельно довчаючи її українській мові, це вирішує якимсь чином питання. Шкода, але ні. Існує ефект первинності. Це таке явище, коли люди надають перевагу інформації, яку вони спочатку зустріли, порівняно з інформацією, яку вони вже добрали пізніше. По-справжньому розумні люди, котрі пишуть дисертації, витрачають десятиліття на дослідження життя людей, провели безліч експериментів. Наприклад, експеримент Мердока 62-го року показав, що учасники були більш схильні пригадувати елементи, представлені на початку списку, порівняно з елементами, котрі були додані пізніше. До цього можна додати безліч подібних експериментів. Ефект якорювання, за яким люди покладаються на першу отриману інформацію при прийнятті рішень. З одного боку, я бачу більшу кількість людей, котрі Відмовляються від російського. Є безліч доказів й переможних реляцій по цій темі. Але все-таки давайте пригадаємо кількість міст, котрі стали різко україномовними. Зіро. Відсоток людей став більшим, але його, наприклад, в Дніпрі як не було помітно, так я його і зараз не помічаю. Подивіться на кількість переглядів під русифікованими українськими ютуберами. Картинка зразу поміняє <laughs> кольори. На якій мові росіяни продукують свою соціальну реальність? Риторичне питання. Уявіть, ви молода людина. Почала цікавитись новинами і суспільним життям 24 лютого. Ваші батьки патріотично налаштовані, але ну просто русскоговорящий Пушкін. Ви знаєте українську мову, бо вас її потім вчили, як другій мові. Ви заходите в мережу та шукаєте інформацію і знаходите перший патріотичний пост.
Если меня читает российский гражданин, у которого есть где-то в глубине подсознания идея ехать воевать в Украину, тебя убьют, сожгут, закопают, <laughs> снимут процесс на видео, опубликуют под собственным именем, и твоей власти будет плевать. Оставайся дома.
Якщо згадаєте, про що це відео, то зрозумієте, таку людину далі переконати буде неможливо. Я абсолютно не хочу нікого ображати. Безліч людей воює за Україну і спілкується російською. Я лише закликаю прийняти це як дійсність в повному об'ємі. Прийняти той факт, що ви не просто так цим займаєтесь, ви не просто так розмовляєте російською. Ви були сформовані, вирощені у відповідному середовищі. Ми є його частиною, ми його розповсюджуємо. Як би ви себе не виправдовували, зруйнувати це може лише принципова відмова від того, що було раніше. Зруйнувати систему може війна в головах. Й не варто розповсюджувати це відео. Робимо все, щоб Україна перемогла. А далі, хто хоче за життя пожити просто, пакуйте валізи. Якщо хочете бути більш жертовними й ідейними, готуйтесь. Нас ще чекає багато цікавих потрясінь. До речі, той патріотичний пост написав Анатолій Шарій. На добраніч.
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine, wenn deine Nacht beginnt, dann schweigt das Land.